Добрий вечір! Як я й обіцяла, ми з вами сьогодні розпочнемо майстер-клас по вив'язанню ось таких чудових ажурних шкарпеток, які в'яжуться дуже-дуже простим візерунком. Він швидкий у виконанні і зручний для майстринь. Дані шкарпетки я вже розпочала в'язати на двох спицях. Прив'язала резиночку 2 на 2, це дві лицьові, дві виворотніх петлі, і зв'язала вже 3 рапорти в висоту. Давайте розпочнемо наш майстер-клас. Ми розпочинаємо перший рядок нашого візерунку. Я забула сказати, що рапорт цього візерунку – це 4 петлі і в висоту 5 рядочків. Ми починаємо з вами з двох лицьових петель. Цей візерунок на основі резинки 2 на 2, 2 лицьових петлі, 2 виворотніх петлі, 2 лицьових петлі, 2 виворотніх петлі, 2 лицьових петлі, 2 виворотніх петлі. Хочу звернути вашу увагу, що лицьові петельки я пров'язую за верхню часточку, виворотні пров'язую за нижню часточку. 2 лицьових, 2 виворотніх, 2 лицьових, 2 виворотніх петлі, 2 лицьових. Повертаю своє в'язання, бо я в'яжу способом магічна петля Magic Loop на двох спицях. Ви можете це все пров'язати на п'ятьох, хто до чого звик. 2 виворотніх, 2 лицьових, 2 виворотніх, 2 лицьових, 2 виворотніх, 2 лицьових, 2 виворотніх. І так ми в'яжемо до кінця нашого першого рядочка. Нічого в цьому складненького немає, це ж сама резиночка 2 на 2, 2 лицьових, 2 виворотніх. Єдине, щоб не було схрещених петель, ми лицьові петельки пров'язуємо за передню стіночку, а виворотні пров'язуємо за задню стіночку. Переходимо до пров'язування другого рядочка.
Ми ці дві петельки лицьових пров'язуємо разом за верхню стіночку лицьовою петлею. Дві виворотніх пров'язуємо без змін. Дві лицьових пров'язуємо разом, а виворотні пров'язуємо без змін. Дві лицьових пров'язуємо разом, виворотні пров'язуємо без змін. Дві лицьових разом, виворотні без змін. І так до кінця нашого ряда. Лицьові дві петельки пров'язуємо за верхні часточки лицьовою разом, а дві виворотніх пров'язуємо без змін. Ось такий у нас виходить другий рядочок. Також нічого, я думаю, складного в цьому пров'язуванню ви для себе не знайшли. Все дуже просто, легко. Дві виворотніх, дві лицьових пров'язуємо разом лицьовою. Дві виворотніх, дві лицьових пров'язуємо разом, дві виворотніх, дві лицьових пров'язуємо разом. І так ми в'яжемо до кінця нашого рядочка. Цей узор я б навіть використовувала в вив'язанні навіть шапочок. Навіть якщо б я в'язала регланом зверху, також є місце його взяти до уваги, наскільки він такий, я ж говорю, незамисловатий, простий у виконанні і дуже-дуже гарно він виглядає в речах. Третій рядочок. Так як ми в другому рядочку з вами зменшували кількість петель, то в третьому рядочку ми їх з вами навпаки будемо збільшувати за рахунок накидів. Лицьова, накид, дві виворотніх, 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 лицьова, накид. Продовжуємо наш третій рядочок, додаємо наші петельки за рахунок накидів і отримуємо ту ж саму кількість петель, яка була у нас на початку. Лицьова, накид, дві виворотніх, лицьова, накид і дві виворотніх, лицьова, накид, дві виворотніх, лицьова, накид, дві виворотніх, лицьова, накид, дві виворотніх, лицьова, накид і дві виворотніх петельки. Ми пров'язали з вами рапорт уверх 3 рядочки. Четвертий та п'ятий рядок в'яжуться Дуже-дуже-дуже-дуже просто. Це дві лицьових та дві виворотніх петлі. Це наша та ж сама резинка 2х2. Дві лицьових, дві виворотніх. Лицьова, накид прив'язуємо за верхню часточку, так, щоб утворювалася дірочка. Дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових і дві виворотніх. Нагадую, накид пров'язуємо за верхню часточку, щоб утворювалась дірочка. Таким чином ми отримуємо з вами ажурний візерунок. Пров'язавши навпаки, ви отримаєте схрещену петлю і дирочку ви таку не отримаєте, яка вам потрібна для цього візеруночку. І так ми пров'язуємо з вами до кінця нашого рядочку. Дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових і дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх. І так до кінця рядочку. П'ятий рядочок ми пров'язуємо аналогічно першому та четвертому рядочку. Це дві лицьових і дві виворотніх. Давайте пров'яжемо їх самостійно. Я коли дуже давно в'язала цим візерунком шкарпетки і навіть за нього забулася. А зараз приймаю участь в спільнику «Шкарпетковий сплеск». І, ви знаєте, <laughs> приходять в голову різні узори, щось згадується. Зв'язав один якусь шкарпетку одним візерунком, зв'язав другим візерунком, щось третє тобі ідея вже в голову прийшла. Але <laughs> зараз стоїть питання забезпечити наших військових на фронт шкарпетками, то всякі такі ідеї <laughs> відкладаю на потім. А це так захопилася цими шкарпетками, що не зоглянулася, як я вже ось з вами це я в'яжу вже третю пару. Щось вони мені так пішли легесенько. Я навіть не думала, що оця нитка себе поведе так гарно, вони будуть виглядати, бо це дуже така, скажімо, бюджетна пряжа, і я не думала, що отримаю такий ефект шкарпеток. Так, ось, дівчоночки, ми з вами, дівчаточка, пров'язали ще один рапорт.
Це ми пров'язали 1, 2, 3. Це вже в мене буде четвертий рапорт. Значить, отримали ось такий візерунок. Ми в'яжемо з вами, знову-таки, повторюючи все з першого по п'ятий ряд, і в'яжемо необхідну висоту нашого цього шкарпетки, скажімо так, манжета до п'яточки. І вже на п'яточки ми з вами зустрінемося. Я вам розкажу, як я в цій парі шкарпеток буду в'язати п'яточку, бо в цій я в'язала п'яточку, висоту п'яточки, я щось продовжила, мені так захотілося резиночку 2 на 2. В цій парі шкарпеток, одна вже в мене шкарпетка зв'язана, вона зараз сохне на блокаторах, я зв'язала п'яточку посилюючи. Получилось також непогано і, до речі, змінивши тільки висоту п'яточки візерунка, я отримала дві пари шкарпеток схожі, але вони різні, наче як різні модельки. Ось такі шкарпеточки отримаємо ми з вами в результаті. Так що, кому цікаво, переглядайте майстер-класи. Їх буде, я ще раз нагадую, вони будуть виходити 4 частини. В першій частині ось це наша це резиночка і манжет, основний візерунок. Друга буде це висота і пров'язування п'яточки. Третю буде це клин підйома. І четверта буде мисок стрічкове закриття та закриття відкритих петель голочкою. Дякую всім за увагу, гарного мирного вечора, до зустрічі!